Всім вітання. От. У нас достатньо холодно на вулиці, але качки вже сідають. От, хочу розказати про ситуацію з качками. Залишали ми три качки і качура. Качура шоколадного, нерідного до качок, бо качечки з моїх, ну, а від моїх качок. От, а качур я брала в Адріана Андрієнко. Шоколадного. Одну качку чорну, одну серебристу і одну лавандову. Буквально кілька днів назад собака трохи, так скажем, вирішила сказитись і замняла одну качку. Тому зараз залишилася ця чорна і лавандова. Лавандова тільки-тільки почала нестися, вона в сараї, а чорна, от, а серебриста навіть не неслася, так скажемо. А чорна от нанесла тут щось, не знаю, скільки її яєць, не дивилася, я якось не обращала на це внимання. Ну, там більше 15. Це я точно пам'ятаю, бо я кілька днів назад забирала курячі. Курка якась сюди залізла. О, то було. Качка мене боїться, але курей відганяє справно. От. Ну, зараз оце дві качечки залишились. Ну, ми думаю, від того хватить. Качки гарні, здорові. От. Собі через місяць вже будуть каченята, вже буде травень, вже буде тепло. От, в травні вже другий раз бувають несуться. А у нас буде тільки перший. Ну нічого. Головне, щоб з цими все було добре.